Привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо неймовірно смачні рибні биточки на пару. Це здоровий та легкий варіант обіду або вечері, який ідеально поєднується як з картопляним пюре, так і зі свіжими овочами. Отже, готуємось до кулінарної магії. Спочатку нам знадобиться підготувати рибний фарш. Для цього візьмемо 200 грам філе судака та 200 грам філе щуки. Пропускаємо їх через м'ясорубку. Потім беремо половину луковиці середнього розміру і дрібно нарізаємо. Обсмажуємо її на суміші однієї чайної ложки оливкового масла та однієї чайної ложки сливочного масла протягом 3-4 хвилин, доки вона не стане м'якою і золотистою. Додаємо обсмажену цибулю до рибного фаршу і ще раз пропускаємо через м'ясорубку, щоб отримати ніжну консистенцію нашого майбутнього биточка. До фаршу додаємо 50 грам рідких вершків будь-якої жирності, сіль та перець за смаком і акуратно все змішуємо. Тепер переходимо до приготування начинки. Нам знадобляться 100 грам зеленого лука. Дрібно його шаткуємо. Далі беремо 3 варені яйця і теж нарізаємо. Змішуємо яйця і лук з 60 грамами розм'якшеного сливочного масла. Для досягнення потрібної консистенції залиште масло поза холодильником приблизно на 10 хвилин перед використанням, щоб воно стало м'яким. У результаті повинна вийти в'язка масляна маса, готова до начинки биточків. Можна відразу начинити биточки або заморозити начинку у вигляді колбаски, загорнувши її у харчову плівку. У замороженому вигляді начинку буде легше нарізати на шматочки та помістити в центр кожного биточка. Кількість начинки повинна становити приблизно третину маси биточка. Формуємо биточки, наповнюємо їх начинкою і готуємо на пару протягом 10-12 хвилин. Готові биточки виходять не лише корисними, але й винятково ніжними та ароматними. Дякую, що дивились. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. До нових зустрічей і смачних страв вам на кожен день!